Пиляка, дим, сміття, загорілося ще на другому поверсі сусідки балкон, і воно то все в квартиру. Ну, в общем, це жах.
Ви першим вибігли на вулицю чи як?
Це жах. Да, виходили на вулицю.
Допомагали?
Речі шукали, які там паспорт, документи всі.
А вони як винесли на, на вулицю ці речі ваші, що викинули?
І все.
Ви кажете, шукала?
Ні-ні-ні, ми, ну, в квартирі, щоб взяти, воно ж чи, чи оглушило, чи що, дуже не соображаєш, поки виніс, поки понаходили, вийшли і, і стоїмо. Бо вийшли на вулицю, дивимося, і тіля, балкон горить. І ото бігом пожарники, вони, ну, МЧСники, вони загасили.
Так, це трьохетажка, а за нею ото. Отут, так.